Могила розбрату. На Косівщині прощання з українським захисником завершилось конфліктом. Суперечка спалахнула через місце поховання бійця, яке виділила місцева влада. Деякі мешканці виступили проти. Як розгорталися події, далі в сюжеті.
Поблизу церкви в селі Стопчатів свіжа могила. Тут, серед інших полеглих воїнів, поховали бійця 77-го окремого батальйону Романа Гундарука.
Я не можу.
Мама, будь ласка, тримайся.
Проте не всі розділили біль втрати. За словами родини, ще напередодні похорону кілька місцевих жінок намагалися завадити копанню могили. Саме на місці, яке офіційно визначила сільська влада.
Я впала перед ними на коліна і просила, будь ласка, дайте мені похоронити чоловіка. Вони там кричали, обзивали.
Під час конфлікту, розповідає вдова, одна з жінок розпочала бійку.
Вдарила мене, я впала, мені стало зле. Підбігла мого брата жінка, сестра, почала мене піднімати і боронити.
Чому проти? Ну, бо така реакція якась незрозуміла.
Тому що Ромчик мій, коли ми йому покладемо пам'ятник, пам'ятник буде мішати, не буде видно її онуків. І я ходжу її онукам по голові. Коли я буду до нього приходити молитися, я буду наступати на голову її онукам.
Сутички не припинились навіть у день похорону.
Так як у нас звичай після похорону, після обіду вже, як всі розійшлись, приходять на могилу і помолитися, поскладати вінки. Підійшли дві жіночки цих дітей і почали тут брезент був, вони почали той брезент забирати, розкидати, то все. Директора ліцею, яка займає таку посаду, це не по-людськи. Бо, на мою думку, це вона зробила свинство. Ну, як це нормально? Це? Дружина, діти поховали тата, жінка поховала чоловіка, побратими поховали, і вся Україна поховала героя. Ну це не робиться так.
Ми хочемо спокійно просто до тата підійти, помолитися, поговорити з ним. А я боюсь навіть сама піти, поговорити з ним на могилу. Розумієте, ми не можемо без когось самі піти. Нас просто постійно чекають. От вони нас очікують, нас якось провокують, обзивають, погрожують у нас вбити.
Серед тих, хто її цькував, вдова називає директорку ліцею з сусіднього села. Такою поведінкою місцеві жителі обурені.
Хотіли обговорити це питання з директоркою, як вона зневажливо поставилася до Героя України. Та в селі страшне, там подивитися в телефонах, коментарів страшне, і люди кажуть, що не треба нам цей директор. Ми зрозуміли, що їй не місце в нашій школі, ми не хочемо такого директора в школі.
Вона просто втекла. Це є Позор нашого села. Це ви розумієте, це у Фейсбуці нас обзивають там усяко, що такі ми, що це в нас така директорка.
У Яблунівській громаді наголошують, усіх полеглих героїв ховають саме біля церков. Проте цей випадок перший, коли похованню чинили опір.
Це є ситуація досить неординарна і негативна з моральної точки зору. Я вважаю, що рішення прийнято правильно про те, щоб героя з почестями поховати, який воював і віддав своє життя за Україну. Я постараюся зустрітися з іншою стороною.
Сама ж директорка запевняє, до вибору місця поховання вона відношення не має.
Коли визначали місце поховання героя, мене не було. Це була п'ятниця, я так вже просто прочитала у соцмережах, де моє ім'я змішали з брудом, страшним брудом. І мене не було, я була на робочому місці. Я в цей час проводила засідання заключної педагогічної ради в Уторопському ліцеї. Я прочитала в соцмережах, що пані Дарина Гундерук написала, що я забороняла і перешкоджала похованню героя. Я хочу спростувати цю інформацію, мене фізично навіть там не було.
А сам конфлікт жінка вважає наклепом.
Я не була присутня ні під час визначення місця, ні під час поховання. Все, що я зробила, це підмела могилу своїх дітей. І буду це робити, бо я мама. Я не можу не йти туди, розумієте? Я підмітала доріжки біля могили своєї дитини, а вона на мене стрибала і кричала на мене, і погрожувала прямим вбивством, і погрожувала привселюдно, і кляла мені, і всі люди це чули.
Обидві сторони звинувачують одна одну, а вдова захисника вже звернулася із заявою до поліції.